Про святі українські родинні традиції вже багато поколінь дбають мешканці затишного та мальовничого села Тростянчик, яке з'явилось на мапі Вінницької області на початку вісімнадцятого сторіччя.
Ось у нас тут знаходиться куточок, який приурочений триста шістдесятиріччю козацької битви, яка відбулася чотирнадцятого червня в селі Тростянчику. Іменно там, на річці Батіг, відбувалася битва козаків Богдана Хмельницького.
В лісах біля Тростянчика Богдан Хмельницький колись воював з поляками, а в часи Великої Вітчизняної війни ці ліси вкривали партизанів, що діяли проти фашистської навали. Героїчне село, та й люди тут гостинні та щирі. У День молоді селяни за підтримки місцевої організації Ес Же У влаштували велике свято, що стало подією районного масштабу. Під дахом місцевого будинку культури відбулось родинне свято – літературна музична композиція «Роди мій красне, роди мій прекрасний», на якому виступали талановиті мешканці Тростянчика і були присутні багаточисельні гості, серед яких була і Валентина Семенюк-Самсоненко, голова Союзу жінок України за майбутнє дітей. Також для гостей свята була влаштована виставка робіт, де своєю творчістю ділилися школяри, вихователі дитячого садочку та чимало інших талановитих селян. У місцевій школі Валентина Петрівна Семенюк-Самсоненко відвідала історичний музей, ознайомившись з багатою історією Тростянчика та життєвими шляхами людей, що створювали та розбудовували це село.
Також у Тростянчику є такі відомі люди, це батько і син Западнюк Гнат Павлович та Западнюк Віталій Гнатович. Западнюк Гнат Павлович був професором та доктором ветеринарних наук, завідувач кафедри клінічної діагностики Львівської ветеринарної академії.
У хаті завжди зберігалася велика скриня. Якщо ж хтось вирушав у дорогу, то брали з собою малу. У ночвах зазвичай замішували тісто.
Радо вірю, що страждання оновить і оцінить наші душі, що ми станем ліпшими і вищими, але не можу не любити наше минуле життя і Тростянчик, і Кам'янець-Подільськ, і Санкт-Петербург, і Київ.
Потім був яскравий концерт, на якому гості мали змогу відпочити, насолоджуючись чудовими українськими піснями у виконанні своїх талановитих односельчан.
Край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже.
У Тростянчику з далеких часів живуча традиція підтримувати родинні стосунки. Мало не з колиски дітям прищеплюють повагу до своєї родини, до всього свого роду. Справді, для нас, українців, найголовніше, щоб усі рідні нам люди були живі й здорові. Мабуть, нас і тримає на плаву те, що ми підтримуємо одне одного, піклуємося одне про одного. Через тисячоліття наш народ проніс традицію влаштовувати родинні свята, коли сходяться і з'їжджаються діти й онуки, збирається вся родина, і свято проходить весело і цікаво. Тростянчик являє собою яскравий приклад того, як село, наче велика єдина родина, має всі можливості, аби бути щасливою та заможньою, мудрою та щирою. А це саме те, що єднає кожного українця з його великою батьківщиною – Україною.